На території Закарпатської області вже зафіксовано понад тисячу сто пожеж в екосистемах. Горіла суха трава, чагарники, подекуди ці пожежі доходили і до зернових посівів, до нашої пшениці, до нашого врожаю. Інколи вони загрожували житловому масиву, тобто десь у нас суха трава горіла і вогнеборці вже в останній момент рятували житлові будинки чи надвірні споруди. Якщо ми бачимо таку пожежу, пожежу сухої трави, обов'язково треба повідомити за номером сто один, намагатися загасити це самому, ну і не провокувати такі пожежі, адже зараз період сильної спеки, період пожежонебезпечний. Зараз у нас синоптики передбачають від четвертого до п'ятого, тобто надзвичайного рівня пожежної небезпеки. Загорітися суха трава і взагалі статися пожежа може від будь-якої маленької іскри. Недбало кинути недопалок на узбіччя, чи якийсь сірник, чи недогляд за багаттям у лісі може призвести до масштабної значної пожежі. Відповідно за кодексом про адміністративні правопорушення на паліїв сухотрав'я передбачено штраф від трьох до шести тисяч гривень. Наразі здійснюється у нас обстеження місцевості, місця, які прилеглі до лісових масивів. Рятувальники спільно з поліцейськими, а також представниками екологічної інспекції здійснюють рейди на предмет виявлення таких паліїв. Використовуємо дрони, тож якщо ви вважаєте, що ми вас не помітимо, звичайно, що це можна помітити за допомогою квадрокоптера, тож буде і відповідне відеопідтвердження. Чекайте на нас у гості.